Значить, всім доброго вечора. Значить, Форд Мондео чотири. Заміна рідини ГУР. Що я купив? Я купив найкращу, одну з кращих. Раз, два. Вона зеленуватого кольору. Ось її номер. Номери всі, які є. А ну, Валерій, дай, будь ласка, світло. Так, ВАГ, наш Форд, бачите, wss m два c двісті чотири А. Оце ось наш, наша рідина. Зелена, бачите, зелений. От. Синтетичне. Масло синтетическое для использования в устройствах под, под, подвески, амортизации, рулевого управления транспортных средств. Область применения минус сорок до плюс тридцати градусов по Цельсию. Значить, що ми робимо? Значить, у мене така була старенька отака баночка. Тут є такий номер тільки для B M W. Я його забив по ВІН-коду, він підходить, теж зеленого кольору такого самого. Це старий просто номер. Тут у мене шістсот грамів. Дійсно, вона до нас до двадцять сьомого одинадцятого двадцять п'ятого року підходить. І вже п'ять років, бачите? Значить, це намек на те, що п'ять років, раз в п'ять років треба міняти. Хоча я читав, що треба міняти раз в сорок тисяч або раз в два роки. Це на промивку у нас буде, а це у нас буде на заміну вже. Я їх відкривав, через це тут трошки, бачите, підтікає. Значить, що для чого нам, для цього нам треба? Для цього нам треба оці от патрубки, які йдуть до розширительного бачка системи охолодження, від'єднати їх. Потім витягнути отак от нашу, наш бачоночок і добратися вон обратка, перша тоненька, а оце подача. Треба нам від'єднати обратку і під'єднати якусь бутилку. Зараз будемо думати якийсь перехідник. Тут у мене залита. Тут у мене залита, вона достатньо, бачите, червона. Десь я по ВІН-коду бачив, що червона теж підходить. По Субару там, по субаровському цьому. Назва, коротше, рідини Субару, не Фебі, як у мене. Бачите, Фебі, Фердинанд Більштейн. Я вам номер так і не сказав, да? А, сказав номер. Тут з двадцять четвертого по двадцять дев'ятий, п'ять років, бачите, теж б'ється.
Ось така от вона, Фебі. Фердинанд Бліштейн. Фердін Фебі — це Фердинанд Бліштейн. Дуже стара фірма, дуже якісна. Для мерседесів частенько йде. Робимо переходник, потім робимо ще кусочками, будемо нарізати, що ми, що ми, до чого ми прийшли. Поки що все.
Тут від'єднали, трубки сюди ось поклали, тут їх відстігнули, отут, бачите? Трубку, цю баночку витягнули, оцю розширительний бачок, і ми тут маємо отаку картину маслом. Ми маємо тут і хомут, і ось такий, бачите, переходник от з такою кнопочкою. Бачите, там кнопочка? Кнопочку нажимаєш і відстягуєш. Це два варіанти є. Або хомут, або цей. Тут, бачите, продумано. А тут тільки хомут. Зараз обратку треба від'єднати і злити цю. Ми спочатку зараз якоюсь грушею жидкость виліємо, щоб не виливалась звідси, з обратки. І потім до обратки під'єднуємо якийсь переходник і будемо викачувати з системи, підливає чисту нашу рідину, ось цю на промивку. А для цього ми взяли каністру таку мірну, от два літра. Тобто в системі у нас приблизно два літри приблизно всього в системі. Для того, щоб ми розуміли, коли вже буде закінчувати наша, наша червона, коли ми будемо підливати цю, ми приблизно мірний беремо, тобто нам десь приблизно там тисяча вісімсот два літра буде у нас закінчуватися наша рідина.
Це дуже важливо, тому що ми тоді будемо розуміти, коли нам уже закінчувати нашу заливку і заливати чисту. Правильно? Правильно. Починаємо. Від'єднуємо обратку, присоединяємо якийсь переходник, але спочатку зараз викачаємо цю жидкость в цю каністру, для того, щоб ми знали, скільки у нас жидкості ще залишилося в системі.
Що ми маємо? Ми маємо пустоту. Бачите, таке чистеньке там все у нас. Ну, ми ще помиємо його. Значить, що ми маємо далі?
Що ми, як ми викачали? Шприц отакий.
І ми маємо ось рівень. Скільки тут? От пів літри, двісті п'ятдесят грамів.
Ми трошки ще рулем покрутили, для того, щоб трошки більше витекло, щоб було більше у нас, як би сказати, проміж, проміжок, щоб був по цьому, щоб трошки убрати жидкость з системи. Але при цьому ми не повинні воздушити, ви самі розумієте. Воздух, воздух не повинен його пасти. Повинна зразу під'єднати треба шлангу на подачу зараз. Але спочатку від'єднуємо цю нашу обраточку. Рухаємось.
Ось в такому у нас положенні. Тут ми заглушили.
Значить, замірявши, замірявши ось цей пісюн, обратки, який заходить в бачок, маємо десять міліметрів. Обрізавши з фільтра пісюн будь-якій подачі, вибачайте за, за пісюн, але пісюн, е, вставляємо його в обратку. Ось такий кусок трубки.
Але, але цю трубку кинемо ми в прозору, тому що коли у нас буде красна закінчуватися, як я казав, будемо бачити, що зелене вже пішло. Тоді вже будемо бачити, що треба вже нам зливати чистеньку рідину. І так, десятка тут у нас десятка. Ось десятка. Десятка з фільтра делфовського обрізана. Вставлена в трубку, вставляємо туди, для того, щоб крутити рулем, щоб виливати в грязну жидкость в прозору бутилку. Але прозору для того, щоб бачити колір рідини, яка вже буде витікати у нас, коли буде вже
приблизно два літри, як я казав.
Діємо, а?
При этом колеса еще поднимать.
Да, і при цьому ми ще піднімемо зараз колеса, ну це зараз це слідуючий крок буде вже. Угу. Бачок у нас от в руці. От хомут. Тут ми теж шприцом вибрали для того, щоб не виливалося. Ми десь її просто можемо десь засунути, щоб не мішало нам. Зараз бачок, ми зараз спочатку помиємо бачок, цей вимиємо до ідеала його. Потім поставимо його на місце сюди. І вже будемо заливати в бачок рідину чисту, щоб ми не робили два рази роботу. Ту ж саму, розумієте? Ось так. Тож при цьому цим от витягнули жидкость туди, щоб не, не обливати. Ми трошки капнули, але тут на цьому, на, от, на подушку мото, двигуна. Ну, коротше, для, для себе робимо, щоб чистенько все було, щоб пиль не пропадала. Потім можна ще буде поїхати помити гаряченькою водичкою. Вибили шприцом отсюда. Хомут відстігнули, відстігнули спочатку хомут, зняли бачок, шприцом витягнули. І рухаємося далі. Зараз миємо його до ідеалу. Потім ставимо його на місце. При цьому ця штука заглушена у нас, обратка. І до обратки ми, до речі, вже під'єднали оцю трубку. Бачите? Ось в такому у нас стані. Те, що я казав, ось вона стоїть у нас. Це ми зараз кинемо якусь пластикову прозору бутилку, щоб бачити колір нашої жидкості. Щоб ми бачили, щоб ми поміняли. Як я казав, близько до двох літрів приблизно у нас буде стільки. І все, що ми витягуємо, все масло, ми виливаємо в цю каністру.
Тобто у нас зараз трошки більше чимось, ну, от двісті п'ятдесят грамів, можна сказати.
Все, трубка у нас залишається, бачите, як з неї нічого не виливається і не виліться. Ось. Зараз ми миємо до ідеала цей бачок бензином, карплінером до ідеала. Теплою водичкою навіть можна. Сушимо його, ставимо на місце і заливаємо вже нову рідину. Все. Обратка в прозору.
Бачок чистий. Бачок поставлено, там хомут стоїть. Там заглушено, бачите, от заглушка стоїть.
Все, колеса підняті. Заливаємо чисту рідину в бачок.
Рідина залита. Бачите, зелена? Крутимо рулем.
Валерич вперед.
Потекла червоненька. Тут рівень уходить. Ще підлив. Тут тече чисто красно-чорна. Поїхали.
А ну хорош, стоп. Так, і що? Значить, прокачали все. Е, де наша каністрочка? Вийшло десь ось так, бачите? Ось. тисяча чотириста мілілітрів. Ну, півтора літра нехай буде. І все. Таке відчуття, що менше, ніж у Мондео третьому.
Ось у нас в такому стані. Трошки посередині там є е- вищий рівень і нижчий. Ми налили посередині, там написано cold, на холодну.
Воно прогрілося і стало вже, вже бачите, бачите, макс, вже майже максимум. Зараз проїдуся, відчуття свої розкажу, які будуть відчуття. Все, всім добра, всього найкращого. Значить, відчуття зовсім інше працює. Нема такого, раніше був звук такий у, у, вліво-вправо. А зараз чотенько працює все, нема ніяких питань. М'ягенько повертається. Ну, відчуття таке, водій розуміє, про що я кажу, що таке відчуття, що щось помінялося. Ось. Ну, треба ще, знаєте, що робити? Треба перевіряти на гарячу ГУР. Коли прогрівається, те, що я казав, що між нижнім і верхнім рівнем є cold на холодну. На холодну повинно бути посередині. І коли нагрівається ваша рідина, то стає максимальний рівень. Тому що всі предмети при температурі розширяються. Закон фізики. Ось. А в Одесі сніг пішов перший раз за всю зиму.
Так, що я ще хотів сказати? Номера сказав вам, номер гура рідини. Повинна бути зелена, чомусь була залита червона, але по одному він по е, деяким цим пробивається як іще червона. Але більша частина рідин пробивається всі зелені. Фебі, рекомендую Фебі, тому що Фердінанд Більштейн — це Мерседес, Б М В, Сітроени, це німці, коротше кажучи. Щас я зупинюсь, ось припаркуюся і трохи покручу рулем. Щас. Ано. Ну, в самому кінці понятно, такий звук, типу, як, як гідравлік, знаєте, як, як екскаватор працює. Все, чотенько. Все, всім добра, номера сказав, все сказав, міняйте завчасно. Е, не знаю, Google, Google пише тридцять п'ять-сорок тисяч міняти. Але десь я у Фордах читав, що раз в п'ять років міняється. Ось така ситуація. Все, всім добра. Миру та перемоги.